У Лозівській громаді стартував опалювальний сезон. Першочергово тепло запустили у медзаклади, розповів директор теплоенерго Сергій Малишев.
Сьогодні, двадцять першого жовтня, ка пе «Теплоенерго» розпочала опалювальний сезон. Як і завжди, починаємо опалення з медичних закладів. Наразі три об'єкта медичної сфери підключено до опалення: Лозова, Екатеринівка і Панютино.
Тепловик поділився, запуск пройшов успішно, батареї в лікарнях вже теплі.
Запуск відбувся, в принципі, доволі швидко. Котельні були підготовлені на сто відсотків, тому ніяких зауважень або збоїв не було.
Щодо пуску тепла в житлові будинки Сергій Малишев зазначив, поки температура повітря зависока.
Наразі погода поки що дозволяє нам не підключатися. З неділі буде опять невелике потепління. Середньодобова буде на протязі трьох-чотирьох діб одинадцять градусів, а то й більше. Тому, ну, будемо дивитися, тільки температура спаде, ми готові включатися.
Наразі комунальники на сто відсотків готові подавати тепло до осель своїх абонентів.